Міні-чмоні.
Русні сниться Зеленський?
Картофельний валет.
Кошмар на вулицях Раші.
Путін обрав шлях Гітлера.
Це Байрактар News.
Перше, що треба вмикати, коли дали світло.
Полетіли байрактарчики вглиб Росії.
Тим паче Америка вже не проти.
Байрактар News.
Поки ЗСУ знищує русню фізично,
Ми робимо це морально.
Так, Женя Кошевой, тебе передают вот земляки привет. Что ты там рассказывал на Байрактаре? А ну быстро давай, говори.
Ну что неуважение к Луганской и Донецкой области, не только к России, но и к Луганской и Донецкой области неуважение идет.
А конкретно к Луганской и Донецкой области, в чем там? В чем претензия?
Что мы чмобики и тому подобное, вот обучение это идет, как говорится, на молодежь.
ось так скаржаться люди, які прийшли нас вбивати.
На те, що у відповідь ми їх назвали чмобіки.
Може, щоб їм було не прикро і у полон їх не брати.
Отож сьогодні поговоримо про тих.
Кого в полон ще не брали. Діди воювали, а поранило онуків.
Школярі одягли військову форму, загримувались під херсонського єнота та передали йому привіт. А краще б звернулись до місцевого психіатра.
А я пропустив, а вони не гримувались в унітази та пральні.
Мені здається, фарба там не всіх, у деяких синці, адже не у всіх іще батю відправили на фронт.
Думаю, діти розмалювали обличчя не для подібності до єнота, а щоб їх не впізнали.
Адже навіть діти розуміють, який це зашквар.
А в мережі вже з'явилась перша реакція єнота на звернення школоти. Нарешті не тільки на фронті.
А і в тилу русня буде боятись спати.
На Росії молодика затримали за сон про Зеленського.
У орків більше не працює прикмета «не розповідай сон, а то не справдиться».
Тепер у них нова. Не розповідай сон, бо посадять.
Да. До чого популярність Зеленського дійшла?
Раніше молодим хлопцям снилася Анджеліна Джолі, а тепер Володимир Олександрович.
А раптом їм присниться паляниця, або вишиванка, або прапор України, або український Крим, або прапор України в Криму.
Або прапор України в Криму і Зеленський стоїть у вишиванці з паляницею в руках.
А все це 20 років суворого режиму з конфіскацією майна.
Я и говорю, куда вообще так топят-то, куда? 22 запрашивают, 19 дают.
Слухай, я подивився в соннику. Коли сниться Зеленський, це означає...
Російської Федерації.
Відключення світла Юра Ткач прийняв із радістю.
Адже в темряві не видно, як Юра тишком їсть.
Коротше кажучи, переїжджаємо в село. Ось і закінчився ще один звичайний день. Я вже сьомий раз підіймався на 15-й поверх через виключення світла. Мої ноги гуділи гучніше, ніж генератор на сусідському балконі. Раптом мені зателефонував мій дядько з села та спитав, чекати мене та родину в гості чи ні. Дивно, чого це він таке питає? Напевно, я щось пропустив. Зайшов до телеграму, щоб подивитися новини. Та побачив, що Дмитро Кулеба сказав, що багато жителів міст у випадку повного блекаута планують переїжджати у сільські регіони. Напевно, і нам потрібно планувати переїзд. Тим більше нас вже там чекають. Зібрав родину та сказав їм, що ми переїжджаємо в село. Після питання, що таке село, зрозумів, що діти зовсім не розуміють, куди ми їдемо, і треба підготувати їх до нового життя. Почнемо зранку. В селі прокидаються дуже рано, тому розбудив своїх першими півнями, яких завантажив на телефон. Жінка захотіла кофе з молоком. Ні, ніякого покупного молока. Молоко треба отримувати природнім шляхом. Сказав дітям, що в селі в першу чергу треба годувати тварин. Вони нагодували всіх котів вдома та біля під'їзду. Та ще й принесли їжу нашому сусіду. Угу. Більше не буду називати його твариною при дітях за те, що він не повертає мені борги. В селі цілий день треба поратись, тому одразу почали прибирати квартиру. Закінчили через годину, але цього недостатньо. Пішли прибиратися по сусідах. Повернулися дуже стомлені. Жінка захотіла пити, але для того, щоб пити воду, в селі треба спочатку її принести з колодязя. Донька хотіла замовити їжу, але в селі треба піймати її самостійно. Намагався зловити птицю з вікна. Не вийшло. Донька зрозуміла правила гри і сказала, що в селі ввечері їдять тих, кого годували вранці. Та ну, ми не настільки голодні. Добре, що вони мені ще з'їсти сусіди не запропонували. Провів інструктаж для дітей про небезпеку, яка чекає їх в селі. В ніякому разі не підходити до індика. Бо якщо в школі папа може прийти та захистити дітей від однокласників, то в сварку з індиком він влазити не буде. Так, ну що, здається, готові. А це що таке? Жінки в селі носять те, що не шкода. Тому це ми не беремо, а беремо тільки мої речі. Але жінка сказала, що з такими розкладами краще вона з дітьми поїде до Польщі. А я можу їхати в село. Коротше кажучи, їду в село. А ви?
Руснява електронна бібліотека Літрес попросила авторів 10 тисяч книг переписати їх.
Щоб позбавитися ЛГБТ-пропаганди.
І це в країні, де ще 30 років тому
Лупитись по яснах між чоловіками було нормою.
Якщо ці дебіли дістануться класики і приберуть сумнівні моменти,
То назви всім відомих книг оркам доведеться міняти.
Шерлок Холмс і доктор Ватсон на Шерлок Холмс і доктор Ватсон не більш ніж колеги.
Старий і море на старий і море натуралів.
Троє в човні, якщо не рахувати собаки, у троє в човні нічим таким не займалися і собаку не чіпали.
Д'Артаньян та три мушкетери на Д'Артаньян та три мушкетери, у яких є дружини. Буданову та Арестовичу посунутись.
Адже у них з'явився серйозний конкурент.
У справі позитивних прогнозів для України.
Ходячі 150 тисяч євро, також відомі як терорист Гіркін, заявили, що їх вигнали з фронту.
Я думав, ти вмер.
Чому його відправили додому?
Та тому, що відступати під бубніж. А я говорил, ну кто так отступает неорганизованно? Все просрали, все. Стало вже нестерпно.
Або Гіркін на фронті зрозумів, що пи***ти це тобі не мішки ворочати, і повернувся до улюбленої справи.
Та продовжив розповідати росіянам про тувінця.
Про министра обороны я уже сказал. Редкостное сочетание дурака, вора и мерзавца, тупого, как пробка.
Впевнений, він з легкістю знайде собі місце в руснявому уряді і стане, наприклад, песиміністром внутрішніх справ.
Начинать надо с кадров. Кадры решают все.
З'явилися документи, які вказують на те, що Лукашенко був агентом КДБ СРСР.
Із позивним «Валет».
Школу прошел хорошую.
До речі, це був перший випадок, коли агент КДБ взяв прізвисько службового собаки.
Мужчина, а вы кто вообще?
Навіть уявляю, як майбутня шістка Путлера влаштувався в КДБ. Виберіть себе позывной.
Валет.
Любите играть в карты?
Люблю усы носить.
Дуже чекаємо, щоб Валет якнайшвидше вже пішов у відбій.
Завтра президента Лукашенко застрелят, повесят, снимут с работы.
Зовсім скоро в Латинській Америці можна буде зустріти діда не з сомбреро, а з валізкою.
Екс-співробітник Путіна розповів про план евакуації Кремля до Венесуели чи Аргентини у разі програшу у війні.
Венесуела не без підстав. Адже у фашистів ще з десь 45-го року є така традиція ховатись десь в Латинській Америці.
А ще Венесуела обрана, щоб у влади Росії відбулася швидка акліматизація.
Адже економіка Рашки та Венесуели однакова. І там, і там за папірець з двома нулями можна купити рівно ні я.
Тільки тому, що акція.
Сам план має неофіційну назву «Ковчег Ноя».
Тобто ті, хто його розробив, навіть не заперечували, що вони тварюки.
Виходить, кожна тварюка візьме собі на цей ковчег по парі.
Соловйов Скабєєву.
Это наше предназначение.
Медведєв візьме пляшку горілочки.
Это было весьма и весьма, мне кажется, правильно.
Головна інтрига, кого в пару візьме собі Путін – Кабаєву чи свою білоруську вусату наложницю.
Я очень люблю цветы.
Що ж, очевидно, Путін обрав шлях Гітлера.
Тобто, насправді він застрелиться,
Його тіло спалять.
але легенда, що він ніби живе десь в Венесуелі, буде жити в серцях його шанувальників.
Buenos noches, amigo, нам как всегда. Туалет занят. Тогда текилы.
Дякувати Богу, що рашисти не вкрали у нас усіх тварин.
І є кому зніматись у рубриці Discovery.
На Росії продовжується мобілізація.
Коротко про роботу руських ППОшників на аеродромі в Енгельсі.
В рашці сім'ї мобілізованого провели воду, але є один нюанс.
Лукашенко приїхав до Путіна за черговим кредитом.
Куди б Путін не збирався – в Аргентину, Китай, Арктику чи на Марс,
Його подорож все одно завершиться на лаві підсудних в Гаазі.
тому що зло має бути і буде покарано.
А ми вітаємо зі святом наші ЗСУ.
І хоча свято ЗСУ було минулого тижня,
Але ЗСУ роблять свято для України кожного дня.
тож дякуємо нашим героїчним хлопцям та дівчатам.
Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя.